Привіт, мої любі гусаки та гусині! Сьогодні я вас дуже рада бачити на каналі, тому що ми з вами відправимося у нову подорож. Я хочу виказати свої очікування. Я готова до якоїсь такої розповіді, можливо, абсурдної, можливо, якоїсь абсолютно такої душевної, сімейної. В принципі, я готова до будь-якого досвіду, який мені зараз підкине Єврогусак, тому що для мене це завжди якась така приємна мить, коли я обираю країну, з якою я буду знайомитися. Так, спробую це зробити однією рукою. Що тут нам випадає? Нам випадає Боснія і Герцеговина. Я вже в передчутті того, що я буду читати. Давайте пошукаємо якісь цікаві факти. Більшість населення Боснії складають мусульмани. Боснія і Герцеговина характеризується складним демографічним складом. Країна складається з трьох основних етнічних груп – боснійців, хорватів і сербів. Серед них боснійці, які є переважно мусульманами, утворюють найбільшу етнічну групу в країні. Однак важливо зазначити, що Боснія і Герцеговина офіційно є світською державою, а Конституція гарантує свободу віросповідання, що дозволяє різноманітний релігійний ландшафт, який включає мусульманську, православну, католицьку та інші громади. Не можу оминути увагою старовинну пам'ятку Боснії та Герцеговини, а саме Старий міст у Мостарі. Він виглядає так гарно, і я обов'язково вам вставлю тут картинку. Він, до речі, є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В цій країні дуже-дуже багато водоспадів, а також ви знали такий факт, що у Сараєво з'явився перший в Європі повністю електричний трамвай 1 жовтня 1885 року. Поява електричного трамвая стала важливою віхою розвитку міського транспорту в Європі. Ініціативу запровадження трамвайної системи в Сараєво очолювала влада Австро-Угорщини. <laughs> А вже ж, куди ж без неї, яка в той період контролювала регіон. Також на теренах Боснії є старовинний ліс, який називається Праліс, яких практично немає на теренах Європи, характеризується високими деревами, різноманітним рослинним світом і незайманою екосистемою, яка зберіглася тут століттями. Мене дуже здивувало, що у Боснії дуже полюбляють каву, а саме таку міцну і гірку, і вони збираються родинами, в них це така сімейна традиція, десь піти на каву. Для мене це відкриття. Певно, по всьому світу люблять каву, але тут прям виділений такий факт, що це є таким одним із основних для них, і вони дуже люблять ці моменти, проведені із своїми рідними і родиною за чашечкою кави.
Ну і як же без печальних фактів війни? На вулицях Сараєва можна побачити червоні сліди після конфлікту, відомі як сараєвські троянди. Які жахливі квіти. Вони є гострими і видимим нагадуванням про вплив Боснійської війни на місто Сараєво. Ці троянди – бетонні шрами, залиті червоною смолою або фарбою, що позначають місця, куди влучили міномети або артилерійські снаряди, що призвело до жертв під час конфлікту. І як ми всі знаємо, в історичному контексті саме в 1914 році там розпочалася війна із вбивства ерцгерцога Австро-Угорської імперії Франца Фердинанда. Я із задоволенням піду і буду шукати зараз книгу. Мені здається, це буде моє перше знайомство із автором із Боснії та Герцеговини. І я думаю, що в мене є така книжка, яку я ще не показувала на каналі, але я її купила на розпродажі. Вона ідеально, просто ідеально підійде. Тож залишайтеся на каналі. І от я повернулася до вас, щоб розповісти про письменника, з яким я познайомилася через його літературний твір. Він народився у місті Травник, також в травні народився 77-го року, і звуть його Мухарем Баздуль. Його мати доктор медицини, але вона знаменита доволі таки письменниця. Батько теж письменник, <laughs> тому, напевно, в нього теж не було якихось сумнівів в тому, що в нього є і присутній такий талант письменника. Він навчався в університеті Сараєво, де здобув освіту магістра американської та англійської літератури на філософському факультеті. До 2009 року він працює журналістом, працює дуже успішно, освітлює він події Сербії та Боснії й Герцеговини. Потім він починає паралельно писати і виходить в нього дуже добре. Його книги перекладені багатьма мовами – польською, англійською, німецькою і там ще десятками мов, і тепер також і українською також є, про це ми поговоримо згодом. Мухарем пише в основному сербською мовою, і він опублікував 7 романів, 5 збірок оповідань, 2 есе, а також одну збірку сонетів. Його нагороди в основному пов'язані з його журналістською діяльністю, за мужність, за аналітику, за те, що він висвічує в основному такі факти, що стаються, тому в нього дуже там багато престижних саме премій. Ну, мені вже не терпиться розповісти, що я прочитала, і в нас в перекладі є книга «Концерт». Ось така вона гарна, невеличка, це видавництво 21, як завжди, я вже Читаю тільки ці книжки, мені здається. Тут 111 сторінок, небагато, оформлена вона дуже і дуже красиво. Тут кожен розділ неначе квиточок. Неначе квиточок, і ми от бачимо, от, наприклад, ой, у мене <laughs> вилітають замітки, тому що в мене тут дуже багато було про що розказати, що вам показати. Так само тут мої замітки, а вже ж написані, але це стадіон, де проходив концерт. Ви запитаєте, який саме концерт, що це взагалі за концерт? Тому що, знаєте, моє покоління, можливо, люди, які ще молодше мене, вони взагалі не сильно розуміють, що це за подія для колишньої Югославії, що це взагалі за такий концерт, який дали U2. Вся справа в тому, що 23 вересня 1997 року у Сараєві на стадіоні Кошево U2, перші зірки такої, знаєте, світової слави, світового масштабу, які дали концерт після облоги, після такої масштабної війни, чим об'єднали дуже і дуже багато людей. Шоу відвідало 45 тисяч осіб. Це дуже багато, тому що до того налічувалося 500 тисяч осіб до воєнних дій, після воєнних дій 300 тисяч осіб, враховуючи біженство, враховуючи смерті. І виходить так, що на цьому концерті були присутні 15% жителів міста.
Living in Sarajevo could have missed U2's publicity in the weeks before their show in the city. U2's rock concert was seen there as a signal to the world that Sarajevo was returning to normal. Nevertheless, behind the posters, one still saw the scars of war. And as the
Проведення такого концерту для U2 понесло збитки у 500 тисяч. І це, знаєте, дуже великий вчинок зі сторони музикантів, тому що, незважаючи на спонсорство, вони все одно понесли збитки, так як квитки коштували набагато дешевше, ніж повинні були коштувати. Тобто там щось 8 фунтів, щось таке. Таких цін не було вже тоді, десь 10 років тому, можливо, це було би нормально, наприклад, якщо б це був не 97-й рік, а 83-й наводили це ціни 83-го року. Таким чином вони зробили квиток і можливість придбати його можливим для більшості людей, так як в основному всі страдали безробіттям, половина населення точно була безробітня, якщо не більше. U2 таким чином також показали свою позицію, що вони не відмовляються від своїх слів, обіцяли концерт, він точно буде. Для них було неймовірним здивуванням, що взагалі Сараєвці хочуть не просто маленький якийсь концертик, а великий, масштабний, <laughs> світовий. Коли група добиралася до місця самого концерту, вони проїжджали по місцям зруйнованих будинків, зруйнованого міста, бачили ось ці якраз червоні троянди, про які я говорила на початку так відео, бачили ось цю руйнівну силу війни. І навіть жили вони, перевдягалися і відпочивали в такому комплексі, де були розрушені і понівечені усілякими снарядами стіни. І це ще більше додавало впевненості їм, що наскільки цим людям необхідно почути музику, яка б змогла їх об'єднати, і це неначе вони приїхали в той самий час, коли їх потребувало суспільство, яке там знаходилося.
Sarajevo, I can't believe it. You know, it just you can't see every day in Sarajevo, U2 and Bono here.
It's unbelievable.
After 7 war years, if I can say, this is the big moment in my life.
Special time for us to make happy or make fun on this way.
It's the first big fun occasion, I think, since the war, isn't it?
Yeah, sure.
І це настільки читати було захопливо, це настільки щемко, це настільки талановито описано, наче якийсь репортаж. Цей концерт був знаковою подією, і дуже багато газет друкували фотографії, дуже багато журналістів про це розповідали. І це такий спогад, який залишився у людей ще надовго.
People are after war trying to forget the war and things were happening in the war. But that song really pushed me in the past and I just couldn't stop my tears.
The Independent писав, що за ці 2 години U2 вдалося неможливо, те, що не вдавалося ніяким дипломатам, політикам, воєнним, вони об'єднали людей. Це знакова подія, коли Bono кричить «Хай живе Сараєво», що давайте забудемо минуле і будемо вже цілувати майбутнє. Тому що в нього були дуже сильні проблеми з голосом, він робив собі спеціальні щеплення, але все одно хотів, щоб цей концерт таки стався і трапився. Досі група вважає це самим важливим концертом у своєму житті, такому музичному. Хоча боснійська війна закінчилася не концертом, а задовго до того, але все одно, коли цей концерт пройшов, то всі з полегшенням наче сказали: от тепер точно завершилась облога Сараєва. Ось тепер ми, наче причетні, ми доторкнулися до світу.
The following morning, the people of Sarajevo were moved and grateful.
It was magnificent. It was more than we expect actually here. We knew that something will happen, something great, but I would like to actually to thank to Bono and to U2 crew, all of them, for such an excellent, beautiful gift to Sarajevo people. And I don't know, it was great. It was. Thank you very much. <laughs> Thank you all. <laughs>
Я, читаючи цей текст, розуміла, що ось в чому полягає мета виконавця, митця – об'єднувати. Митець, який має голос і має таку владу над людьми, над суспільством, він може дуже гарні речі взагалі робити. Це дійсно якась така історія, яку наче <laughs> спрогнозували, чи, як не знаю, спродюсерували десь зверху, згори, тому що виглядає саме як щось таке суперкіношне, по гіппівському, по щось таке, типу, наче, а давайте об'єднаємося, а давайте і поспіваємо пісень. І насправді ти розумієш, що не так багато того треба, і що музика, вона здатна на такі речі, на просто немислімі якісь речі, і ти хочеш просто аплодувати таким людям і говорити дякую, дякую, що ви ведете таку миротворчу політику за тих політиків, які б мали це робити. <laughs> Про сюжет сильно розповідати не хочеться. Тут є різні люди, які очікують концерт. Кожного з цих людей є причина чекати на цей концерт. Можливо, у декого більш вагомі причини, чим у інших, але це так приємно у такому жанрі репортажу, наче ми спостерігаємо відсторонено, а потім в кінці наче самі присутні на цьому концерті і вже підспівуємо. <laughs> Підспівуємо і вловлюємо ритми. Давайте поговоримо про плюси цієї книги. Напевно, я вже дуже багато сказала, що як мене це все захопило. Не дивлячись на об'єм, читалося трошечки важкувато, але дуже хотілося б знати, як, що, коли. <laughs> По-перше, це декорації. І я зараз вам покажу, як виглядала тоді афіша і як виглядали взагалі ось цей от лимон з оливкою. І це такі дивні декорації, так, але <laughs> про них також було там вказано. Мене зачарувала атмосфера концерту. Тобто ось це, коли, знаєте, ти очікуєш цього концерту, він о 9 вечора, а ти просинаєшся там о 8 ранку і вже починаєш потрохи збирати свої думки і себе. Іначе ти такий трошки знервований, і там, може, хтось там курить, може, хтось там починає розмови, що треба там збиратися.
Коли ти вже там десь в 4-й годині дня вже кудись їдеш, хоча той концерт, щоб не спізнитися <laughs> на 9 вечора. Ти розумієш, що цей концерт не розпочинається вчасно, але все одно це настільки приємні відчуття. Я одразу хочу думати, що у нас колись буде теж такий об'єднуючий концерт. До речі, кого б ви би хотіли би почути на концерті, коли Україна буде святкувати свою перемогу? Я не знаю, навіть це повинен бути хтось, хто підтримував завжди Україну. Можливо, це Білі Айліш, можливо, це Imagine Dragons, можливо, я не знаю, ваші варіанти. <laughs> Будь ласка, <laughs> мені дуже цікаві. Тут є різні персонажі. Тут є школярі, які, просто знали про цю групу нещодавно, і от вони вже розкупили мерч з якимись футболками або з щоденниками, чи просто зошитами. Це такі затяті фанати, в яких були <laughs> ці футболки, які постійно слухали їх і переслуховували, які знали кожне слово і потім ловили кожне це слово на стадіоні. Це були такі люди, які підспівували, які підхоплювали <laughs> слова. Також це люди, які прийшли, щоб просто прийти, тому що всі туди йдуть. Це військові, наприклад, це школярі, так, про яких я сказала, це студенти, це роботяги, це просто журналісти. І навіть про посла тут є, який їх привіз і який їм як був провідником і розповідав трошечки про культуру, щоб люди розуміли, куди і з ким вони будуть розмовляти зі сцени. Теж дуже-дуже важлива робота. А вже ж хтось запропонує дівчині, коли вона не бачить, підсадити її на свої плечі. А вже ж хтось розпочне бійку, а вже ж хтось буде кричати не в такт, не в музику. І ця вся атмосфера, вона супер проникає от в тебе, якщо ви були на концертах, якщо ви любите цю культуру саме ходіння <laughs> по концертах, ви зрозумієте, наскільки це приємно, наскільки ти відчуваєш. І ще один такий плюс для мене, я хотіла, перше, коли я зустрілася з якоюсь цитатою про музику, я одразу включила U2 і почала переслуховувати їхні пісні. І воно так мене захопило, просто неймовірно. Ще я тут зустріла таку фразу, що деякі люди хочуть просто почути голос, якому вони довіряють, навіть більше, ніж знайомим. Тобто знайомих, яких ми чуємо кожного дня, але ми довіряємо якійсь касеті, <laughs> тому голосові, що він скаже тобі зі сцени. Ось так от настільки от фанатизм доходить до такої межі. Але, можливо, це є і правильним, не знаю, це якесь відволічення. Також тут був такий чудовий сенс із тим, коли дівчинка прийшла на концерт з двома квитками, але одна, тому що в неї був брат, який дуже фанатів від цієї групи, але він помер. І дуже так нещодавно, і ця рана її ще ятрила.
І це було, ну, настільки, не знаю, я прямо ж, в мене очі наповнилися сльозами, хоча за такий, здавалось би, маленький об'єм книги, але вона зачіпає дуже багато, особливо якщо ви людина музична і дуже любите музику слухати. Якщо ваш кожен день не проходить без музики, я вас дуже сильно розумію, отут вас торкнеть. <laughs> Ми знаємо, що тексти U2, вони насичені прекрасними поезіями, вони красиві, вони інтелектуальні, тому нас це відсилає до багатьох різних людей відомих, наприклад, Вальда, наприклад, поезії Єйтса, наприклад, там був і Буковський, і Салман Рушді, і ще дуже багато різних людей. І для тебе це стає якоюсь такою затравкою, якоюсь такою прикормкою до того, щоб далі і далі читати і взнавати ще більше. Тому що колись я про це чула, але не сильно, знаєте, розшифровувала ці пісні, тому що в мене були інші вже групи, які мені більш подобалися. Але U2 – це завжди була приємна для мене музика. А зараз вона набула для мене ще більшого такого значення. Після цієї книжки я знову повернулася. Мені дуже сподобалася їхня пісня «Міс Сараєво» і кліп. Якщо ви не бачили, там з луча на повороті. Ще тут був такий прикольний гумор про те, що деякі не розуміли назви. <laughs> Ну там, якщо будете читати, я не хочу спойлерити, але хтось подумав, що це просто час. Я знаю, що багато дуже дотипів та анекдотів є в просторі про назву U2. <laughs> Тому це теж тут присутнє. А якщо говорити про мінуси, так, бути такою об'єктивною людиною, сказати мінус. Мені не вистачило післямови. Взагалі тут немає ні передмови, ні післямови. До речі, перекладач з боснійської Андрій Любка, дуже гарний переклад. І мені не вистачило ще, я хотіла більше інформації, можливо, про подію, можливо, про стадіон, можливо, про U2, можливо, та про будь-що я була б дуже рада, тому що, ну, мало 111 сторінок. Потім, що я хотіла би сказати, тут просто наведені пісні. Я знаю, пісні можливо перекладати, але тут вони не перекладені. Мені би хотілося би, щоб тут був переклад. Мені би хотілося би, щоб він наближався до цієї поетики, того, як він звучить. Ну, можливо, це не можна так робити, тому що поезії ми знаємо, як перекладають, і це виглядає дуже дивно іноді, так само і пісні гурту, але все одно хотілося б, чесно, хотілося б, тому що хотілося слідкувати за сенсами, ще більше занурюватися.
І давайте я вам зараз почитаю цитати. Сараївські дітваки вболівають переважно за ті клуби, за які тримають кулаки їхні батьки, або ж вибирають найбільшу опозицію. Я думаю, так можна сказати буквально про все. І про клуби, і про якісь вподобання будь-які батьків, тому що діти в основному чи переймають, чи навпаки. <laughs> Є тільки два шляхи. Приятельки їх, зрозуміло, відмовляли, буде ще багато концертів. Угу. А екскурсійна поїздка для випускного класу буває лише раз на життя. Але Амра залишалася невблаганною, її завжди дратувала ця поетика раз на життя. Раз на життя святкуєш 17-й день народження, раз на життя буває перший секс, раз на життя буває випускний. Чому ніхто не каже, раз на життя слухаєш Love is Blindness опівночі під дощем на Страдуні? Усе буває тільки раз на життя. Абсолютно згодно. І 17 років буває раз на життя, і ще. Мені, знаєте, пригадалася моя якась історія така, тому що коли я випускалася зі школи, я пішла раніше, я пішла в 9 класі зі школи, і <laughs> мені говорили, що навіщо ти йдеш? Ну, як же ж так, це ж не випускний в 9 класі, а от в 11-му, типу, і нікого не хвилювало, що я взагалі хотіла від цього життя, тому що, ну, в 11 класі ж випускний, і там, типу, вальс треба танцювати. І мене так це насмішило тоді, що я ще більше впевнилася в цьому, що, типу, вальс один раз на життя, я думаю, я не хочу ніякого вальсу взагалі. <laughs> Я хочу випуститися з цієї школи і піти далі. Одного разу перед закінченням війни вона сказала мамі: для мене війна закінчиться, коли U2 дасть свій концерт. На війні в Азри загинув брат. Це якраз от про цю Азру, яка переживала дуже сильно смерть брата і пішла потім на цей концерт, начебто із ним, за його, знаєте, такої підтримки. А це взагалі, послухайте, у першому паспорті Марка було написано, що він живе на вулиці 22 жовтня, але його батько завжди ту вулицю називав Потур, Махала. Тепер вона знову так називається офіційно, а Дамір жив на вулиці Тіто, яка під час війни раптово стала вулицею Бана Куліна. Вулиці боснійських міст часто, так, треба перегорнути, змінюють назви. Назви вулиць тут є чимось на кшталт паспорта певної історичної епохи. <laughs> Знайомо нам. І Боснія точно не є і навряд чи колись стане місцем where the streets have no name. Тобто це оця от пісня, яку вони грають, і ти розумієш, що це взагалі не про Боснію. <laughs> Але так приємно уявляти, що десь є якісь безіменні вулиці, коли в нас та сама вулиця може називатися абсолютно, знаєте, як це, протилежними віхами історії, що, ну, це навіть і смішно, і печально водночас.
Тут трошечки романтики, знайомства на концерті. Але їхні 8 годин були не в порівнянні кращими. Тепер вони вперше самі. Хлопець у камуфляжі з якимись мутантними шевронами і дівчина, еківський акцент якої чудно відлунює в сараєвському повітрі. Розмовляють про концерт, музику взагалі, книги, фільми, особливо про фільм Before Sunrise. До речі, я дуже обожнюю цю трилогію фільмів, і тому я підкреслила це. Тут стільки заховано культурних кодів саме в цій книжці, стільки посилань на якусь таку молодість, на кохання, на перші почуття. Ну, настільки я пережила з нею приємностей багато, не дивлячись на той контекст, не дивлячись на те, що це біль і що цей концерт ніколи б не трапився, так, якби не війна, але скільки він приніс миру на ці території. І я дуже раджу прочитати вам цю книгу, якщо ви поціновувач музики, особливо якщо ви поціновувач групи U2. Ну, я думаю, ви її вже прочитали, скоріш за все, тому що вона виходила ще у 18-му році, мені здається, та. Я просто хочу вам сказати, що вона варта уваги. Я ставлю їй 9 з 10 лапок. Я дуже щаслива, що її прочитала, просто захоплююся і, ну, з задоволенням би почитала би ще щось у цього автора. Я вам дякую за перегляд. І, до речі, якщо ви шукаєте якийсь серіал собі, я нещодавно подивилася дуже смішний такий серіал про Польщу, <laughs> 1670 називається. Ну, просто маса задоволення, там всього лише 8 серій, і він продовжений на другий сезон. Гумор прикольний, там такий, знаєте, <laughs> середньовіччя і з таким, як це називається, документарі стилем. Якщо ви любите таке, то будь ласка. От, і я хочу вам побажати добра, як завжди, гусятка. Дякую, що ви тут. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Всім па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.